Попри нестабільну політичну ситуацію в країні, в українських вкладників немає приводів для паніки, запевняють представники комерційних банків. Банкіри закликають не піддаватися інформаційним провокаціям на адресу фінансових установ, адже банківська паніка та різкий відтік депозитів здатні призвести до системної банківської кризи та руйнації економіки всієї країни.
Украинский инновационный банк вошел в категорию крупных банков. Мы располагаем большими суммами денег наших вкладчиков. И, безусловно, эти деньги все работают на экономику Украины. Чем мы отличаемся от иностранных банков? Тем ту прибыль, которую мы зарабатываем, мы ее не отправляем за рубеж, а мы ее оставляем здесь, на развитие Украины. И хотел сказать, что Украинский инновационный банк работает в штатном режиме. У нас нет никаких проблем, связанных с выдачей депозитов, в том числе и досрочных. И мы, самое главное, по-прежнему кредитуем экономику Украины.
Із початком посівної кампанії Укрінбанк продовжує кредитування агропромислового комплексу. Загалом впродовж цього року банк планує виділити на кредитування малих та середніх підприємств понад 700 мільйонів гривень. Також Укрінбанк у 2014 році збільшить свій статутний капітал на 200 мільйонів гривень до 605 мільйонів, що засвідчує надійність фінансової установи.